Ці незбагненні сутінки осінні, такі звабливі стали вечори. Хіба ми щось комусь ще винні? Підводять погляд очі догори. І ці обійми, суджені довічно, твою окрилюють святу любов. Тут день захоплюється тихо ніччю, твій стан проходить безлічі обнов. Твоя душа, благословенна Богом, йому на славу вічних поколінь, прийме поклін, присяде на дорогу, мені залишить безлічі обійм. І ці обійми, змучені красою, що зводять вічність на нівець, мені дарунок понесуть весною, опалим листям золотих сердець. І погляд до віку буває безсмертним, що вічність тримає насильно в полоні. Він бачить далеко і бачить уперто, де правди колосся ховалось у лоні. Цей погляд пронизує просто до тла, периметр волі не бачить кордонів, тут світло вечірнє, тут слава текла, тут царство терпких забобонів. Усе тут ховалось і марило все, любов опікала замерзлі уста, лиш погляд творив оніміле лице, усе поряд з ним – це глуха суєта. Цей погляд западе глибоко у суть, він слабкість твою відчуває на звук, тут щастя твоє із вином подадуть, кохання причалить до твоїх же рук.